Сьогодні я вас вітаю на своєму каналі, де я розповідаю про прочитані книжки. І хочу поговорити з вами книгу, яку я сьогодні закінчила читати, і просто хочу скоріше з вами поділитися своїми враженнями. Називається вона «Все те незриме світло», автор Ентоні Дорр. Це неймовірна книга про молодь, якій не пощастило жити у часи Другої світової війни. І це історія, мабуть, їх зустрічі, як вони до неї йшли. Вона була дуже короткою і закінчилась дуже трагічно, мабуть. І сподіваюсь, я зможу вам коротко про неї розповісти. І навіть я не робила багато приміток, тому що мені чомусь було важко якось виділити окремі тезиси, бо це книга, по-перше, вона художня. Художня, історична, це літературний твір, в якому важко виділити якісь окремі тези, бо це історія. Тут немає наукових тверджень, висновків, а лише подання самої історії, як вона є. І ще одне, дуже не хочеться розкривати всі карти, щоб вам, коли ви будете її читати, вам було цікаво читати і до останньої сторінки очікувати <clears throat> на фінал, на розв'язку, на те, щоб зрозуміти, чим закінчилась кожна, до чого призвела ця історія, як завершилося, насправді завершилося життя кожного героя, бо починається вона, <clears throat> книга дуже, дуже цікаво побудована, вона веде дві лінії з того, як почалася війна, довоєнна історія Франції, Німеччини, бо героїня в нас француженка, а герой в нас хлопець з Німеччини. І в них їхнє життя, звісно ж, починається паралельно. Він старший від неї на 2 роки, але паралельно в їхніх країнах перед військовий час, передвоєнний час, перед тим, як війна починається. І тут таки автор намагається вести і веде другу лінію історії вже, скажімо так, це книга про двох дітей. Двох дітей, хай підлітків, але дітей. Історія їх починається з їх дитинства дівчинки, яка сліпне у 6 років. Вона парижанка, вона француженка, і як за нею доглядає її батько. І хлопчик, який живе в сиротинці, бо він сирота, його батько загинув на шахті.
Дуже бідне життя в сиротинці з його сестрою і з іншими дітьми. І далі розвертається просто драматична історія їх зростання. Дівчинки, тому що в неї змінюється світ навколо неї, їй потрібно до нього пристосовуватись, бо вона втрачає зір. Як батько допомагає їй пристосуватись до цього світу. І хлопчик, який дуже цікавиться фізикою, технікою, математикою, але не має ніяких можливостей виявити свій потенціал. І все, здавалося б, найкраще в його житті відбувається, коли його помічають високопосадовці вермахту, так, нацисти, які бачать його талант і відправляють його до школи нацистської, де він мав би стати видатним, скажімо так, діячем <clears throat> того часу, скажімо так, але все одно він потрапляє на фронт. А дівчинка після окупації Парижу має від'їжджати з батьком з Парижу, тікати, вони біженці, вони їдуть до свого, вона їде діда двоюрідного, і оселяється в невеликому місці на березі океану Сент-Мало. І вже там ми спостерігаємо, як же відбувається їх зустріч з цим хлопцем і чим вона завершується. Головне, що я хочу сказати про цю книжку, звісно, це ще одна книга про трагедію, про війну, про Другу світову війну, яка покалічила дуже багато доль, яка <clears throat> поставила людей в страшні, в жахливі, в нелюдські умови. І ми можемо ще раз побачити, як же люди жили в тих умовах, як вони намагалися зберігати свою людяність, як жорстокість навколишнього світу, жорстокість байдужих, нечуйних людей вбивала, топтувала ті юні душі і ті довірливі, добрі. Ну, насправді я довго думала над тим, що тут написано рецензія «Дивовижна, неймовірно життєрадісна книга». Життєрадісна.
Основна <laughs> моя думка після прочитання, я намагаюся зрозуміти, чому ж вона життєрадісна. І не можу, чесно кажучи, мабуть, я не настільки глибоко можу зрозуміти, що мав на увазі автор саме цієї рецензії. Entertainment Weekly, я так розумію, що це газета, такий відгук написала. Бо в трагедії війни, в описі мільйонів, мільйонів загиблих, покалічених, і ще більших мільйонів покалічених доль в сиротах, в страшних там катуваннях, і в голоді, і в тому, що жадоба, я не знаю, якісь ниці, потреби людські призводять до катастрофи, і вже протягом всього життя, ну, залишають свої рани в людських душах, і навіть коли вже давно вже немає війни поряд, люди все одно страждають. Я не бачу в цьому нічого життєрадісного і, мабуть, ну, книга свіже прочитана, мені ще треба над нею подумати, і я її обов'язково рекомендую читати. Я повністю погоджуюсь з нагородою, яку їй надали. Ця книга лауреат Пулітцерівської премії. Я не шкодую, що її купила і прочитала, і раджу вам зробити те саме. Вона, в принципі, не знаю, як для мене це вона така ж неординарна, така ж унікальна, як інші книги, які мені доводилось читати про Другу світову війну. І найбільш цікаво буде і мені, і людям, які звикли бачити і читати про війну зі сторони нашого пострадянського минулого, які знають більше історії тієї, яку її подавали радянська влада нам. Ця книга з іншого боку дивиться на все це. Вона, я би сказала, що вона все ж таки нейтральна, вона не бере чиюсь сторону, вона зло називає злом, і в тому числі радянські війська, радянських солдатів змальовує як зло. І так само і нацистів, як повне зло.
Добре, книжка досить сумна, але цікава. Якщо вам сподобався мій огляд цієї книжки, обов'язково ставте пальчик догори, підписуйтесь на мій канал, далі буде ще багато інших цікавих книжок. А зараз я за традицією зачитаю деякі уривки, досить, досить стисло, намагатимусь. Гарячка. І все одно йому вдається знаходити нелегальні передачі що 2 тижні чи близько того. Він забирає поганеньке радянське обладнання, покрите тонкою крицею, злютоване абияк. <clears throat> Усьому бракує системи. Як вони можуть воювати з таким никудишнім обладнанням? Їхній опір Вернерові зображали чудово організованим, небезпечні, дисципліновані партизани, що слухають жорстоких спраглих крові лідерів. Але тепер він на свої очі бачить, як слабкість їхніх зв'язків між собою зводить на нівець їхні зусилля. Вони брудні й убогі, вони живуть у ямах, погано організовані головорізи, яким нічого втрачати. Як йому зрозуміти, де тут правда? На думку Вернера, усі навколо підпільники і партизани. Кожен, хто не належить до німців, навіть найулесливіші, хоче німцям смерті. Вони тікають від вантажівки, почувши її гуркіт на міських вулицях. Вони ховають лиця, ховають свої сім'ї. Їхні магазини переповнені взуттям знятих із мертвих. Подивіться на них. Що він відчуває в найгірші дні тієї безжалісної зими, доки іржа вкриває вантажівку, гвинтівки й радіо, доки німецькі дивізіони відступають на всіх фронтах, так це глибоку огиду до всіх людей, яких вони проминають. Димливі, зруйновані села, розбита цегла на вулицях, замерзлі трупи, розтрощені стіни, перекинуті машини, собачий гавкіт, мишва і вошва. Як вони можуть так жити? У лісах, у горах, у селах вони мали б висмикувати безлад із корінням. Загальна ентропія будь-якої системи, як казав доктор Гауптман, зменшиться тільки якщо збільшиться ентропія іншої системи. Природа вимагає симетрії, має бути порядок. Однак який порядок вони тут наводять? Валізи, черги, зарюмсані діти, солдати, у яких в очах застигла вічність, що повертаються до рідних міст. У якій системі підвищується порядок? Точно не в Києві, не у Львові і не у Варшаві. Тут Аїд. А людей так багато, ніби велетенські російські фабрики виробляють нових щохвилини. Убивайте 1000, а ми зробимо ще 10.
На дворі скрізь височіють купи битого каміння, цегла на димарях обідрана, небом повзе дим. Він знає, що набої прилітали зі сходу, що 6 днів тому американці дійшли до Параме, тож веде Марі Лор у тому напрямку. Будь-якої миті їх помітять або американці, або солдати його армії і примусять до чогось – працювати, поповнити ряди, зізнатись, попрощатися з життям. Звідкись долинає звук пожежі, хрускіт стиснутих у кулаці сухих трояндових пелюсток. Більше не чути нічого, ні двигунів, ні літаків, ні віддалених пострілів, ні стогону поранених, ні собачого гавкоту. Він бере її за руку і веде повз купи завалів. Набої не падають, кулі не летять, а світло м'яке і у повітрі літає попіл. Ті молоді жінки, що лишилися в місті, вбираються у лахміття, ховаються у підвалах. Юта чула, що бабусі вимазують онук екскрементами, зрізають їм волосся хлібними ножами, тільки щоби ті не приглянулись росіянам. Вона чула, що матері топлять дочок, вона чула, що від росіян за кілометр смердить кров'ю. Тепер уже скоро, повідомляє фрау Елен, прикладаючи долоні до плити, що відмовляється кип'ятити воду. Росіяни приходять до них одного безхмарного травневого дня. Їх лише троє, і стається це лише один раз. Вони вламуються в друкарню на першому поверсі, шукаючи алкоголю, і, не знайшовши, починають з пересердя стріляти в стіни, чути тріск і дрижіння куль. Відскакують від старого розібраного верстата. В кімнаті на горі фрау Елена сидить у своїй смугастій лижній куртці зі скорченим новим заповітом у кишені, тримаючи дівчат за руки і безгучно проказуючи молитву. Юта дозволяє собі вірити в те, що росіяни не підуть на гору. Вони й справді кілька хвилин топчуться внизу, а тоді починають підніматись, важко гупаючи чобітьми. Не хочу далі читати, там описується дуже, дуже неприємна, дуже страшна сцена, що ці солдати роблять з дівчатами німецькими у Берліні.
Так, ладно. <clears throat> Юта не розуміє, чому, але кров починає шуміти у її вухах. Кінчик олівця зависає над сторінкою. Це ж просто гість, сусід, друг чи та маленька дівчинка Анна, що живе на їхній вулиці, яка іноді сідає поряд із Максом у його кімнаті на горі і повчає його, як найкраще будувати вигадливі міста з пластмасових кубиків. Але Анна стукає не так. Макс біжить до дверей з літаком в руці. Хто там, любий? Макс не відповідає, а значить, прийшов хтось незнайомий. Вона виходить у коридор і бачить у дверях велетня. Макс складає руки на грудях, вражений, зацікавлений. Літак падає йому під ноги. Велетень знімає кепку. Він має блискучу лисину. Фрайе Ветте? Він вбраний у сріблястий спортивний костюм, завбільшки з парашут, із червоними смужками по боках. Блискавка защепнута аж по підборіддя. Здоровань боязко простягає полотняний наплічник. Хулігани на площі. Ганс і Герберт. Його зріст викликає в пам'яті їх усіх. Цей чоловік, думає вона, багато куди заходив, не постукавши. Навіть перед тим, як вона киває, перед тим, як він каже «я вам дещо приніс», перед тим, як запрошує його увійти, вона знає, що прийшов він через Вернера. Все, на все добре.